Мабуть, найгарячіша тема останніх 2 тижнів – це наші відносини зі Сполученими Штатами Америки. І попрошу розставити всі крапки над «і». Чи от станом на сьогодні, 11 липня, відновлена уся допомога від Сполучених Штатів, яка була заблокована і призупинена, і зберігалася у Польщі? І також друге питання, чи заплановані наступного тижня якісь контакти, зустрічі із американською стороною, про що говорив президент Зеленський, і, можливо, наступного тижня ми очікуємо американських гостей у себе, а саме генерала Кіта Келлога. Чи можете ви це підтвердити або спростувати? Дуже дякую.
Багато питань, але загалом покривають комплекс україно-американських відносин. Станом на зараз оборонна підтримка триває. Дійсно, було в медіа багато обговорення якихось елементів пакетів, які або переглядалися, або затримувалися. Станом на зараз ми вдячні американській стороні за чіткі сигнали про продовження і можливість посилення оборонної підтримки України. Ми ці сигнали бачимо і ми їх вітаємо. І дуже важливо, що зараз українська та американська команди працюють над з'ясуванням цих всіх технічних деталей, що із уже виділених пакетів і що саме коли в дорозі приходить і так далі, тому подібне. Я не буду заглиблюватися в ці конкретні деталі, але просто підтверджую, що обидві команди працюють і з'ясовують, що коли іде. Те, що стосується контактів, дійсно заплановані контакти між українською і американською сторонами. Деякі з них відбудуться уже сьогодні, їх проведе міністр Андрій Сибіга, матиме контакти з американською стороною, але у нас попереду ще також більше зустрічей між Україною та США на різних рівнях, і в тому числі і наступного тижня теж триватиме. Що стосується конкретних візитів, ми їх не анонсуємо ніколи, причиною цьому є безпекові міркування, тому дочекаємося, коли буде готовність іншої сторони анонсувати, або вже по факту, коли візити будуть відбуватися, ви будете про них дізнаватися так в множині, <laughs> скажу, для того, щоб це не розцінювалося як підтвердження або заперечення. Добре?
Ми ведемо переговори про закупівлю систем ППО, ну, завдяки партнерам, лише про Петріоти чи, можливо, інші варіанти, ну, без уточнення, розумію.
Ні, ми ведемо розмову про закупівлю низки систем. І, до речі, в Європі є ще одна система, яка за технічними характеристиками здатна збивати балістичні ракети, це SAMP/T, італійсько-французька. Їх не настільки багато, як Петріотів в світі, але вони є. І ми активно працюємо з італійською та французькою сторонами для того, щоб теж уможливити постачання додаткових і цих систем до України. Але крім систем стратегічного рівня, іде робота над залученням більшої кількості інших систем які, можливо, не здатні збивати балістику, але все-таки здатні збивати повітряні цілі і дуже ефективно. Насамперед йдеться про NASAMS, про IRIS-T, які ми вже отримаємо від наших партнерів, і вдячні їм за це, Аспіди, там багато різних систем. Та насправді навіть і ці пересувні, ці MANPADS, те, що називається, да, портативні протитанкові ці системи, вони теж, до речі, здатні збивати повітряні цілі, в тому числі там шахеди різні. Тому якби цей спектр, він дуже довгий. Йдеться не лише про Петріоти, а про цілу низку систем для побудови такої ешелонованої надійної системи протиповітряної оборони в Україні. Крім того, зараз в пріоритеті ще низка можливостей для посилення повітряного щита над Україною. Це насамперед інвестиції в дрони-перехоплювачі. Україна винайшла дійсно унікальну технологію, дрон, який ну, здатен перехоплювати повітряні цілі, збивати. І нам треба зараз масштабувати виробництво завдяки ресурсам партнерів. Загалом така загальна задача, якби масштабування української сили завдяки ресурсам наших партнерів. Це раз. І два, це робота над створенням української стратегічної системи протиповітряної оборони. Тут детально не зможу зайти, просто скажу, що ця робота триває, і міністр Сибіга, президент Зеленський на зустрічах, власне, теж працюють над тим, щоб залучати ресурси партнерів для цієї важливої, важливої роботи. Ви знаєте, що завжди ми дуже обережно коментуємо кадрові питання. Деякі з них в силу важливості країн виходять в публічну площину, так як, наприклад, з послом України в США Оксаною Маркаровою, з її там потенційною заміною. Уже це і міністр підтвердив, і президент прокоментував вчора. Я можу підтвердити, що дійсно, ну, по-перше, термін середній перебування послів України на посаді – це близько 4 років. Це теж такий термін звичний ротації в системі. Буває більше, буває менше, але приблизно 4 роки. В Оксани Маркарової якраз цей термін зараз добігає кінця, тому цілком, ну, якби природня, логічна історія, що готується заміна. Кандидатуру, одну з кандидатур президент вчора називав. Дипломатично це достатньо довгий, тривалий процес завжди заміна посла, бо новий посол – це агреман, тобто запит іноземній стороні на прийом цієї людини, відповідь на агреман, проходження всіх процедур. Це достатньо тривалий процес, який займає по-різному, але, ну, місяці може тривати цей процес. Тому все це ми розуміємо завжди суспільну увагу до цього, але також розуміємо, що це, ну, є певні дипломатичні процедури, які тривають.